Житлово-комунальні тарифи ростуть не по днях, а по годинах. Вже з першого вересня українцям слід очікувати нового підйому цін на електроенергію. Владники ж переконують, що це не біда і все компенсують субсидії та пільги. За яких умов чернівчани зможуть отримувати ці дари від уряду, дізнайтеся з сюжету Олександра Докієна.
Уже два з половиною місяці чернівчани мають змогу отримувати субсидії за спрощеною формою. За інформацією управління праці та соціального захисту населення, таку допомогу надають лише на підставі заяви та декларації про доходи громадян.
Субсидія призначається на зареєстрованих за даною адресою осіб, на якого основного квартиронаймача відкритий особовий рахунок в усіх організаціях надавачів послуг, причому тільки на цю одну особу.
Про те, щоб отримати пільги, треба завітати до всіх комунальних установ і перевірити, чи правильно там записані ваші дані про склад сім'ї, прописку тощо. Якщо ж у вашій домівці зареєстровані особи, котрі наразі тут не проживають, доведеться надати ще й довідку про те, де вони перебувають наразі. Зазвичай у видачі субсидій відмовляють, коли
Немає підтвердження про те, що людина знаходиться десь в іншій адміністративно-територіальній одиниці. Тобто людина подала тільки заяву, подала декларацію і інші документи не, не принесла, хоча це передбачено е, нашим положенням.
Якщо чернівчани захочуть подати декларацію на пільги, у ній варто зазначити.
Прізвище, ім'я по батькові, де проживає, значить, ідентифікаційний код, дані паспорта. Також зазначається членів сім'ї, на яких розповсюджуються пільги і які проживають разом з пільговиком, те же саме їхні дані, ідентифікаційний код. Ну і третя графа – це зазначенням доходів.
Що ж до преференцій для дітей або учасників війни, осіб, на яких поширюються пільги відповідно до статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, багатодітних сімей, військовослужбовців на пенсії, працівників міліції, то їм потрібно звернутися до управління праці і соціального захисту населення.
Подавши відповідну декларацію встановленого зразка Мінсоцполітики і доходи як і свої, так і членів сім'ї, на яких поширюються пільги.
Звітувати про доходи членів сім'ї необхідно лише в тому разі, якщо на рідних поширюється пільга. Що ж стосується багатодітних сімей.
Якщо діти продовжують навчатися до двадцяти трьох років на денній формі навчання, то їм пільги продовжуються до цього віку.
За словами працівників управління праці та соціального захисту населення міської ради, вже подали заявку на отримання субсидій більше восьми тисяч людей, а шістьом тисячам дозволили їх отримати. Олександр Докін, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.